Імпактер – це людина, яка вміщує в собі саме місію табору «Максимум».
Я вважаю, що якщо в мене є досвід, який я тут пройшла, це нереально круто не тримати його в собі, а ділитись цим всім.
Система імпакту, яку ми запроваджуємо зараз, вона покликана допомагати всій команді розвиватись.
Є покоління, яке більш досвідчене, покоління лідерів, покоління стафу, і воно має можливість впливати на молодших лідерів, на young staff.
Це те, що робив Ісус. І я хочу наслідувати те, що робив Він, впливав на людей.
Я в таборі «Максимум» з 2017 року. <laughs> Скільки це років? Я починала від помічника, була і лідером, була і ведучою, була і програмною командою, була і координатором. Я можу сказати з гордістю і впевненістю, що я дуже сильно виросла в таборі «Максимум».
У стаф команді я вже 2 роки, але до цього я був учасником. Як на стафера на мене повпливала одна людина. Одного разу прям мені було важко з моєю командою, з дітьми. І я просто звернувся до людини і сказав: мені тяжко, <laughs> скажіть мені щось, щоб мені просто стало легше. І мені сказали, що просто одну фразу, яку я чув багато разів до цього, але от саме в цей момент вона була дуже доречною. Ця фраза була: пам'ятай, що Бог любить тебе, і їх також він любить. І в цей момент я зрозумів багато чого, просто якби та призма, через яку я дивився, вона зламалась, і все стало інакше. І стало значно легше. І тому я вважаю, що мати ментора, мати людину, яка може підказати, це дуже важливо.
Кожен стафер, він впливає на життя іншого стафера. Кожен стафер впливає на життя кожного учасника.
Якщо ви щось дізналися одне, ви вже можете це почати передавати. Не сидіти, не чекати, коли через 10 років ви станете якимось гуру. Починайте вже робити.
Я пам'ятаю своїх наставників, своїх, так би мовити, імпактерів, які на мене повпливали, і я зараз тут і доросла до координатора.
Я дуже сильно хочу, щоб той досвід, який я отримала тут в «Максимумі», зміг допомогти всім новим стаферам у їхньому служінні і в їхньому житті.
Разом ми, як команда, можемо допомагати один одному, бути наставниками, бути підтримкою, вибудовувати ті стосунки, які будуть трансформувати життя кожного члена нашої Maximum Family.
Шлях назустріч один одному.
А ти імпактор чи ні?